Хто воює, своє життя за майбутнє України кладе, а хто береться за старе – хабарі, та ще й мільйонами. І сором їм не пече, совість не мучить, закон по руках не б'є. Бо чомусь вони впевнені, що вони і є той закон.
Та ви що?
Але боженька на небі думає інакше, бо таких хитророблених ділків карма таки настигла. Їх спіймали на гарячому. Ох, і здивувалися ж усі, коли дізналися, хто такий нечистий на руку. А тим часом наші славні котики З С У вміло роблять свою справу, розвіюють міфи величної другої армії світу.
Слава Україні!
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, як голову Верховного суду України спіймали на майже тримільйонному хабарі. І чи не соромно йому? А також про те, як українські військові збили російську гіперзвукову ракету «Кинджал», аналогів якої нет во всьому мірі. Ніколи такого не було і от знову. Та ще й не десь там на рівні села чи маленького міста, а на самому Олімпі, і то в розпал війни. Отож голова самого Верховного суду, той найчесніший з усіх, які тільки є у нашій країні, погорів на хабарі.
Хабар у майже три мільйони доларів.
На хабарі розмірі в два і сім мільйона доларів спіймали голову Верховного суду України.
Чувак порвал эпоху, красавец.
Чорний день в історії суду. Так у Верховному суді відреагували на викриття НАБУ злочинної схеми у топ-керівництві Феміди.
І знаєте, що найдивовижніше, на цього святого чоловіка ніхто і не подумав би, бо ж він мав прогресивний погляд на судову систему, позиціонував себе як найчесніший із усіх найчесніших. Але...
Що я можу сказати? Крыса он. Давить его надо.
Отвечаю.
А найцікавіше в цій ситуації те, як так вийшло, що найчесніший із усіх зміг таки попастися. Як думаєте, це тому, що війна в країні, його махінації ніхто не помітить, чи просто втратив нюх найдоброчесніший із найдоброчесніших? І поки в одного з цим проблеми, то в інших, а це саме НАБУ та САП, навпаки, нюх загострився. І то ще так непогано. Можливо, через те, що якби він був притуплений, то не бачити нам Євросоюзу як своїх вух.
Викриття, яке ми здійснили, це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади.
Слава
І от поки в країні війна, люди на лінії фронту помирають за майбутнє України, професіонали в мантіях вирішили трохи підзаробити.
Скотиняки!
А то не вистачає суддям їхньої зарплати на прожиття. А вона в них, шановні, увага, складає від триста сорока семи тисяч до сімсот сорока двох тисяч гривень в місяць.
А моя зарплата професора десять тисяч.
І от не вистачає цих коштів бідненьким, аби купити собі хліба з маслом. Хочеться більше, бо, як відомо, апетит то приходить під час їжі. І поки всі зайняті війною, треба з'їсти якнайбільше. І вони придумали, як це все повернути. Отож, при Верховному суді з'являється таке собі адвокатське бюро, за посередництва якого судді так званого Олімпу за певну суму голосують так, як необхідно тому, хто звернувся за допомогою до адвокатського бюро.
Провели надзвичайно складну колосальну роботу по документуванню діяльності цього офісу, який фактично прикривався надання легальних юридичних послуг. Тобто це е, певне адвокатське об'єднання, яке займалося, е, виступало посередниками між керівництвом суду і е, тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді.
А попався найсвятіший із усіх найсвятіших суддів на справі олігарха Костянтина Жеваго. Цей чоловік теж неоднозначна особистість на теренах України. Він це отой самий, якого було оголошено у міжнародний розшук за розкрадання та відмивання грошей, пов'язаних із зникненням ста тринадцяти мільйонів доларів із збанкрутілого банку «Фінанси і кредит».
Одного з найбагатших українців, мільярдера та екс-нардепа кількох скликань Костянтина Жеваго оголошено у міжнародний розшук. Про це розповіли в Ге Пе У. Його підозрюють у незаконному заволодінні понад двома мільярдами гривень через власний банк «Фінанси і кредит», який нині у стані ліквідації.
Костянтина Жеваго арештували у Франції, але потім відпустили під заставу. Видати його Україні відмовилися. Мовляв, в країні війна, а тому сподіватися на справедливий суд над олігархом у цей час не можна.
Ну, в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
І оцей чоловік знову з'являється в українському полі. І знову зальот. Цього разу йому захотілося повернути собі сорок відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, які були продані ще двадцять років тому. І за ухвалення рішення у свою сторону чоловік готовий заплатити. І то немало, небагато, майже три мільйони доларів.
Нами було зафіксовано низку контактів з власника групи, фінансової групи «Фінанси та <clears throat> «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. За домовленістю між власником цієї групи і адвокатом даного адвокатського об'єднання, власником, вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення.
Три мільйони доларів.
Зауважимо, що це найбільший хабар за всю історію України. І звісно, що заради такої суми судді Верховного суду вирішили заплющити очі на закон і піти проти волі своєї совісті.
Це неумно.
І от халепа. Це все було зафіксовано на плівку.
Вы там БЖ себе с Олегом забрали, правильно все? Нормально.
Ну там же получается как, смотри.
Рассчитался, все, с вами закрылся.
Один триста пятьдесят там
Да.
ты получил, да? Еще осталось четыреста пятьдесят, да? Да. Когда там это привезти?
Ну, вы себе взяли это, правильно?
Да.
От і всі побачили, що найсвятіший не такий вже і святий, ще й має поплічників. Бо валюту знайшли ще у вісімнадцяти найчесніших із суддів, які голосували за правильне рішення.
Яке їхало, таке здибало.
Інші служителі Феміди почали хреститися, щиро дивуватися, що ж таке коїться серед їхніх колег. А подумки, напевно, дякували Богу, що попалися не вони.
Таке враження, що не, не з нами це відбувається.
Ну, це для нас був шок. Да, ми, ну, звісно, підписалися. Ну, така ситуація, все суспільство реагує. І, а ми в першу чергу маємо відреагувати. Ми, ми і зараз здивовані, як взагалі це сталося.
Але от є люди, які не здивовані, що у Верховному суді виявилися перевертні в мантіях.
Є таке, що а як же так, от в Верховному, Верховному суді таке сталося. Вибачте, ми ті, хто брали участь в громадській раді доброчесності при конкурсі до Верхов, до Верховного суду, і через нас пройшли всі ці кандидати, і ми надали десятки висновків про невідповідність критеріям доброчесності і професійної етики всіх цих Львових і інших йому подібних суддів. Тепер, ну, для нас це абсолютно не є здивуванням, те, що в когось знайшли російський паспорт, в когось хабарі мільйонами доларів, в когось і що ще. Це все було висновком громадської ради доброчесності ще в сімнадцятому році.
Але сталося, як вже сталося. І аби відхреститися від цієї погано пахнучої новини, члени Верховного суду зібралися, аби висловити недовіру своєму голові, отому безпринципному хабарнику Всеволоду Князеву. Влаштували таємне голосування, сто сорок суддів підтримали рішення зняти із посади Князєва, однак було двоє, які проголосували проти. Прізвища цих щурів ми, звісно, не дізнаємося, бо ж голосування було цілком таємним.
Це чорний день в історії суду. Ми мусимо бути гідними та витримати цей удар.
Але чого ми чекали від судді, якого на зорі його кар'єри на посаду призначив найганебніший президент України – утікач Віктор Янукович. Це було у дві тисячі тринадцятому році, він став суддею Миколаївського окружного адміністративного суду. А далі кар'єра семимильними кроками і аж на вершину судової системи.
На отой омріяний Олімп. І як же ж гарно прикидався, скажіть? Найчесніший, найсправедливіший, найбільші апетити маючий. Деякі експерти кажуть, що тепер зрозуміло, чому певні справи, які розглядалися Верховним судом, інколи мали такий непередбачуваний фінал.
Є ряд рішень і Великої Палати, і ряд рішень взагалі Верховного суду, які викликають питання, але зараз, коли викрита ця ситуація, ну, все стає на свої місця і стає зрозуміло, що такі рішення також могли мати певне корупційне підґрунтя.
Дві п'ятсот.
Ну, тепер будемо очікувати на подальші викриття. І думаю, що вони будуть не менш шокуючими та непередбачуваними.
Чим це все має зрештою завершитись? Це все можливо призведе до певної переатестації, перезапуску Верховного суду.
Ох, і що то Євросоюз животворящий з нами робить. Ми вже почали викривати хабарників серед можновладців.
Бомбезно.
Перевірки НАБУ та САП можуть нагрянути без попередження.
Ну шо, скотиняки, не ждали? А я тут.
Насправді цей інструмент проведення обшуків без ухвали суду, він існує, кримінальний процес допускає таку історію.
От ні стида, ні совісті. Здається, війна, ми всі маємо працювати на перемогу, а деякі можновладці у нашій державі вирішили, що вони вхопили Бога за пазуху і можуть витворяти все, що хочуть, і працювати на власне збагачення.
Нам потрібно е, гроші.
Але щось пішло не так. Можливо, забагато нагребли, чи то все так Євросоюз діє. Туди ми хочемо, обіцяли всіх корупціонерів на вила, от і прийшов той день розплати. Перший пішов. І то ще та акула. Інші ж тримайтеся. Траур, похоронна процесія, всі сумні, дехто плаче. Так на Росії відбувається поховання ще одного міфу. Зокрема, що супершвидку, гіперзвукову, невловиму, небезпечну ракету «Кинджал», яку, як запевняли на Московії, не може ніхто і ніщо ні перехопити, ні збити. Але це таки сталося в Україні.
Під час нічної атаки четвертого травня українські воїни збили саме російську гіперзвукову ракету Х сорок сім «Кинджал».
Вночі четвертого травня зенітно-ракетний комплекс «Петріот» збив російську суперракету «Кинджал».
Україна таки збила ракету «Кинджал», і про це офіційно сказав командувач повітряних сил Микола Олещук.
Нагадаємо, як Путін пишався їхньою військовою розробкою, ось цією надракетою, яка мала б тримати у страху не те що Україну, а й всіх американців та членів НАТО.
Важнейшим этапом разработки современных систем вооружений стало создание высокоточного гиперзвукового авиационно-ракетного комплекса.
Так же, как, э, так же, как вы уже поняли наверняка, не имеющего мировых аналогов. Его испытания успешно завершены.
Презентували цю надракету на Росії у дві тисячі вісімнадцятому році, і її вітали бурхливими аплодисментами. Потім Путін у своєму стилі почав рекламувати свою військову розробку, а заразом і силу. Хай народ Ерефії тішиться, у якій сильній державі вони живуть. Нехай пишаються, що родилися росіянами.
Доброе утро, мы из России.
Когда Путин еще показывал мультики про кинжал, помните, он семь лет показывал мультики, пока не появился кинжал в металле.
Потім під ці ракети були адаптовані деякі літаки.
Под кинжалы россияне адаптировали несколько типов самолетов. МиГ тридцать один способны нести одну ракету, Ту двадцать два с общим залпом в четыре ракеты и Ту сто шестьдесят по четыре ракеты на каждом из двух барабанов.
Ну а далі застосування їх на практиці.
восемнадцатого марта авиационным ракетным комплексом «Кинжал» с гиперзвуковыми аэробаллистическими ракетами уничтожен крупный подземный склад ракет и авиационных боеприпасов украинских войск в населенном пункте Делятин Ивано-Франковской области.
Але ці ракети застосовувалися нечасто, експерти кажуть, через їх брак.
Есть информация, ну, кстати, она немножко устаревшая, она еще, по-моему, девятнадцатого года, что э, американская разведка тогда давала, что их, этих изделий, то есть ракеты «Кинжал», в металле изготовлено порядка двадцати, там, двадцати двух штук. Поэтому они так редко и используются Российской Федерацией.
Але саме ці ракети на Росії позиціонувалися як страх Господній. Ну просто ніхто і ніщо не зможе їх ні перехопити, ні збити.
Піду в церкву, поставлю свічку, щоб Бог мені поміг.
Але на рашистів чекав сюрприз, неприємний, бо їхня надракета виявилася під силу американським протиповітряним системам «Петріот». І от четвертого травня саме ця П П О, презентована нам нашими союзниками, і відправила російську гіперзвукову ракету «Кинджал» вслід за руським кораблем.
Я бы еще дальше послал бы их.
Для России это полная фиаско, что «Кинжал» был сбит комплексом «Патриот».
Президент Р Ф Вовка Путін колись сказав, що ці американські системи П П О «Петріот» – ніщо. Його російська армія перещолкає їх як лускунчик горішки.
Эти новые американские комплексы П В О,
Но их пока нет.
которые, как вы сказали, мы пощелкаем.
Ну, конечно, пощелкаем, сто процентов.
Пуйло запевняв всіх і вся, що перед новітньою російською військовою зброєю, отією, що аналогов нет, не встоїть нічого. Американські розробки будь-яких часів просто нервово курять в стороні.
Патриотов это достаточно старая система, и э, она не работает так, скажем, как наша эс триста. Но, э, тем не менее, ведь э, Те, кто нам противостоит, исходят из того, что это якобы оборонительное оружие. Ну, ладно. Мы просто будем иметь это в виду. И противоядие всегда найдется. Так что те, кто это делают, делают это зря. Это, это просто затягивание конфликта. Вот и все.
А виявляється, даремно бункерний дід недооцінив те, що нам презентували союзники.
Ракета «Кинжал» не просто показала, що вона може бути знищена. Ми побачили, що може бути знищена навіть масовий запуск даних ракет, в принципі, невеликої кількості відносно установок «Петріот».
Виявляється, що коли поєднати старішу систему П П О із США «Петріот» і наших котиків З С У, то ракети із гіперзвукових перетворюються на просто пульки.
Тиждень тому ж командувач повітряних сил теж публікував відео, де разом з розрахунком Петріота казав такі слова: ну що, хлопці, треба пробувати? Треба пробувати. Ніхто не знає, може працювати Петріот по балістичних цілях. Ну, може, то заявлено, що певний тип ракет може, так. Але щоб була така практика, то ні. Тому командувач сказав, треба пробувати, і сказав разом до перемоги, хлопці. Так, потиснув руки і пішов займатися далі своєю роботою, а хлопці почали займатися своєю роботою.
Тому ще один міф про те, що у росіян є щось непереможне, розвіяно.
Класно!
Дякуйте всі нашим котикам З С У.
Власне, те, що Росія там розповідає про свої казочки, про свої бомби, ракети, не маючи аналогів, це все спростовує українська армія, українські збройні сили.
Думаю, що подякувати нашим військовим мають і союзники. Тепер вони на практиці побачили, що таке російські надзвукові ракети в дії і що в їхньому озброєнні потрібно вдосконалити.
По-перше, ми його ніколи не бачили, ми ж тільки чули про цю ракету.
А тепер цю надракету українські військові розібрали по запчастинках.
Прорахували е, внутрішній об'єм, получається десь вісімдесят вісім літрів. Туди зафасовуються по нашим розкладам сто п'ятдесят кілограм вибухівки, в тротиловому еквіваленті перевели, там навіть по найбільшому, десь під двісті сорок кілограм тротилу.
Велична друга армія світу – всьо.
Підпис десь і підпис десь.
Ніяка не велична, не друга, а вже скоро і ні однієї особи на її не залишиться. Наші славні котики З С У розвіють цей рашистський міф до останнього орка. Не лишилося сліду і від міфу про російську надшвидку, гіперзвукову, всю таку класну і небезпечну надракету «Кинджал». В Ер Еф її запевняли, ну ніщо цю махіну не візьме. Але українським військовим вдалося. Не без допомоги, звісно, США. Подякуємо їм за протиповітряну систему оборони «Петріот». Тепер ми лускаємо рашистські надзвичайні ракети як горішки. Чим далі лякатимете росіяни?
Ну от не міняються люди, нічого на них не впливає. Ні війна, ні кара Божа, нічого не бояться. Може, тюрма допоможе їм образумитися?
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
От голова Верховного суду посидить, подумає, а чи варті були ті папірчики з американськими президентами свободи? Ну от як можна було, займаючи таку високу посаду та ще й у війну, брати хабарі і при тому отримуючи зарплату не у тисячах, а у сотнях тисяч гривень. Але ж мало, треба більше. Але часи змінюються і курси держави теж. От взяли курс на Європу і на цьому шляху треба розпрощатися із корупціонерами.
Остаточне прощавай.
Перший пішов. А поки можновладці в Україні випробовують фортуну на безкарність, наші славні котики Зе Се У і далі розвіють російські міфи щодо їхньої непереможності. Так, українським військовим вдалося збити надзвукову ракету «Кинджал» американською системою «Петріот», яку росіяни позиціонували як таку, що нічого її не візьме і не вхопить. Але ні, нашим Зе Се У вдалося. Далі ж остаточне звільнення наших земель від рашистської нечисті.
Прощавай.
Ця програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на Зе Се У, вірити у Збройні сили, не давати і не брати хабарів. На нашу країну неодмінно чекає процвітання. І до зустрічі наступну суботу.